Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами апнути база на тисячу кубків і може попасти в топ. Я сам не дивився, бо я поки апався, апав базу. Рішив вам підсняти зараз, як я апнув цього базу на косарь. Ого, яке гарне число. Так, вертайся. Ну боже. Треба тисячу двісті двадцять. Якщо в мене не вийде, я апнув базу на тисячу двісті. Ви вибачайте, звісно, ну це тяжко все одно. Ш Д це єдине, де я можу на ньому хорошо грати, і зараз карта підсуться підходяща, так що не судіть строго. А, я вам хочу розказати, що я апнув вже база на... Ну, ви бачите, що я апнув на тисячу сорок один кубок, і в мене є вже оцей ось бокс. Можете розказати, кого мені ще апати з мого варіанту на тисячу плюс? От дивіться. Я вам прогортаю, ви розкажіть просто. Є такі, такі, такі. Ви напишіть в коментарях, кого іменно ви хочете на тисячу плюс. Мені просто цікаво, який я в Legendary Boss є в глобальному топу. Ну, пройдіть. Серед наших. Ну я п'ятсот тридцять два, а надо, я вже забув просто, скільки я награв. До Даніка як мінімум треба ще дофіга кубків. Жалко, це багато. Ладно, йду далі.
Tomorrow.
Ну, як ви бачите, я. Да, я. Маю один момент, бо всі інші я не записував, я не знаю що. Ну, треба було по суті записати, але вже фіг ним. Як ви бачите, у нас буде мега копілка full. У нас буде full Б П. Це відкриття. І буде цей бокс. Якщо ви хочете, щоб я випустив це відео на канал, підпишіться на канал і поставте лайк. А я зараз мать Зараз подивлюся, я вже забув. тисяча сто п'ятдесят вісім кубків, а так то з тисяча сто шістдесят один кубок. Я не знаю, в якому я зараз топі, давайте швидко подивимось. Я вам на монтажі ускорю, щоб ви цей не страждали. Да, відео вийшло дуже коротким, це я вже просто протупив, треба було його від начала робити. Ну це вже ладно, фіг з ним. Якщо ви хочете повністю відео, і я апнув його на тисячу двісті кубків, чи побив топ, я не зміг сьогодні зробити. Вчора теж. Так що підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що ми хочемо продовження цього. І я продовжу. Всім гарного дня і всім пока.
Two thousand years later.
Ще трошки. Я бачив коментарі, що я, типа, ну, це монтаж. Ну, подивіться. Вот, вот докази, ну, докази просто, ну, що я грав чисто в натурально. Не натурально грав, а натурально. І не треба мені там нічого казати. Отак. Цікаво, вам нравиться цей? Господи. Вам нравиться, е, коли я додаю бонус? Коли в мене горить? Напишіть в коментах теж. Ага, сидите, криси, ну як завжди. Ну ладно, криси, криси. Ну чого ви сидите? Давайте нападайте. Не будьте сикунами, пацани, давайте. О, пацани, святий дух амінь. <laughs>
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final.